Лідер фронту змін Арсеній Яценюк оприлюднив основні принципи та завдання політичної сили, яка буде створена на базі громадської організації вже до президентських виборів. Про це йшлося у середу під час зустрічі з полтавськими журналістами.
Ми зібралися для того, щоб, перше, будувати і розвивати країну, друге, щоб цей процес був довготривалий, третє, щоб ми мали людей, які здатні постійно і системно змінювати і змінюватись самостійно, і четверте, щоб мати нову якість політичного класу. Я підкреслюю, абсолютно нову, іншу якість політиків і політичного класу в Україні.
Новостворена політична сила буде вбирати в себе тих, хто бажає змінити на краще своє село, місто, область та всю країну. Для цього в партії передбачено систему політичного відбору.
Ми йдемо у владу для того, щоб зробити для своєї громади, для свого міста і для своєї країни те, що ми можемо зробити. Якщо ми зробимо це для міста, то це означає, що ми робимо це і для себе. Якщо ми зробимо це для країни, то це означає, що і нам стане краще жити.
У зверненні до активістів Арсеній Яценюк наголосив, що в рамках політичної сили буде створюватися кадровий резерв людей, які зможуть обійняти представницькі та виконавчі посади на всіх щаблях влади в Україні.
Що зробити? Що повинен першим? Кожен з вас повинен відбутися як політичний лідер. Кожен. Хто в загальнонаціональному масштабі, хто в регіональному масштабі. А для того, щоб це відбулося, то треба дуже важко попрацювати. От тоді ми дійсно сильні, ми потужні, ми здорові. І це дуже важливо для політичної сили.
Арсеній Яценюк сказав, що фронту змін потрібні люди, які не просто хочуть працювати у владі, а які здатні це робити професійно.